Усім привіт! Я рада вас вітати на своєму YouTube-каналі. Отже, по традиції я чекаю ваших лайків, коментарів і обов'язково чекаю, щоб ви підписалися, тому що чомусь більшість глядачів не підписана. Отже, давайте ці непорозуміння <laughs> ми приберемо і будемо дивитися спокійно мій новий випуск. Ми вчора вигрузилися, стали на паркінг і що? І ми приїхали десь, напевно, в другій годині ночі. Стали на паркінг, відкрутили дев'ятку, прокинулися. Нічого не робили, завдання цілий день взагалі ніякого не було. І ми нічого не робили. Варили їсти, прибирали, в душ ходили. Коротше, цілий день був. Знаєте, ось сьогодні понеділок, а у мене було таке враження, що начебто неділя. А тепла, гарна погода, таке, знаєте, вже весняна, весняна така, ну, погода, настрій весняний, <laughs> реально. Так воно і є. Але я казала, що мені так дивно, березень, і в березні плюс 20, і я такого ще не бачила. Ну, ладно, Італія, Іспанія, так? <laughs> Ми можемо уявити, що там плюс 20 – це норма на початку березня. Але ж не в Польщі чи в Україні. Але дуже добре, що тепленько, не треба вже ті кожухи таскати. Коротше, причина нашої зупинки на цьому паркінгу, що ми приїхали в магазин Lidl. Тут є така заправка, і ми собі вирішили піти у Lidl, бо у нас немає ніяких свіжих овочів і фруктів. Я сьогодні доїла останнє, що в нас було свіженьке. Вот. І що, нам уже менеджер скинув завдання, завтра у нас буде зранку завантаження на Мілан. От і все. <laughs> От і з вами поділилася станом на тепер, що ми маємо. Отже, по одному щелчку пальців <laughs> ви побачите, що ми придбали в магазині. Ось так от виглядає наш продуктовий набір, знаєте, здорового далекобійника. Все дуже свіже, овочі, фрукти, свіжий айранчик, йогурти, там таке, коротше. Ну що, зараз буду готувати вечерю. Отже, маю ось таку страву, типу гіроса. Піджарила курочку, там всередині є соус садзики, і зелень, помідорки, і такі дві піти. Ну, ще би, звісно, би хотілося, щоб загрилювати це все діло, понятне діло, але що маємо, то маємо. <laughs> Маємо пиво ще. Маємо ще таке на розлив пиво. Ну і зараз під якесь кіно щось будемо дивитися і будемо насолоджуватися такою у нас вечерею. Не важкою, але смачною. Отже, зустрінемося завтра на загрузці. Приїхала на наше завантаження, ходила вмиватися. Дуже я щаслива. <laughs> Бо завантаження в 7 ранку, ми прокинулися в 6 там з чимось. Коротше, не дуже прикольно, я не любитель вставати по ранках, але я вірю в те, що хто рано встає, тому Бог дає. Так що, коротше, ми вступаємо в роботу. Але знаєте, що добре? Я відкриваюся там, наприклад, о 7 ранку, 7 мінус 3, бо тому що 21 робочий час, 7 мінус 3, 4 ранку ми стаємо спати. Тобто ми не їдемо там до обіду, ну, коротше, я думаю, ви мене зрозуміли. То є і якісь плюси, ніби. Треба шукати везде плюси. Розкажу вам маленький прикол. Такого в нашому житті, в нашій роботі ніколи ще не було. Я думаю, що взагалі такого ще ніхто не чув. Коротше, є по А4, це типу там умовно вам поясню, це від Вроцлава на Катовіце і тако додому дорога, на Краківець. Ця дорога веде А4 автострада, найменування її. А там є проплатки, ну, де раніше знімалася плата за дороги, але зараз воно ніби закрите, бо тому що там, ну, ніби це вже безкоштовна автострада. Коротше, прикол в чому полягає? Я з'їхала за проплаткою, там був паркінг, я з'їхала, але там стояли транспортники польські. І я, типу, проїжджаю, і він такий махає рукою, і зразу йде двері відкривати. Я йому відкрила, типу, ну, що хочеш. А він такий: а пані чого сюди з'їхала? Я кажу, до туалету. А ви знаєте, що сюди не можна до туалету? Це, типу, як пункт контрольний. Я кажу, ні, не знала, типу, перший раз взагалі таке чую. Він каже, добре, типу, їдьте, але, ну, щоб ви собі знали на майбутнє. Я думаю, господи, та навіть якщо б, ну, будь-де в Австрії якісь контролі, чи там в будь-як, там більше ніде нема контролів. В Австрії тільки реально, то, ну, ти можеш собі спокійно, навіть якщо він закритий, типу там не світиться на таблі, що треба з'їжджати. Ти можеш спокійно заїхати на контроль, піти собі в туалет і поїхати далі. Це не ну, якщо це контроль, це не означає, що там, ну, не можна з'їжджати. Я не знаю, це для мене якась тупа вообще історія. Ці поляки вже не знають, що придумувати. І ну, це для мене такий дебілізм, аж до сміху дебілізм. Не знаю, коротше, я щось дуже предвзято до них ставлюся, і це для нас якась тупа ситуація виходить. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Добрий ранок, мої підписники. Я з ось таким бульйончиком сижу. Зараз буду їсти, снідати і зараз буду сідати за 15 хвилин за кермо. Бо нам лишилося майже 200 кілометрів до того, щоб до розгрузки. Отак от. Вчора стали в 3:20, сьогодні <laughs> стали в 3:20. Погода в Італії чудова, правда, всю ніч йшов дощ. Ми мали їхати, ми планували, що ми туди поїдемо днем. Я скину скріншот, яка це частина Австрії, Італії.
Ах, там така красота, там просто космос, ну дуже гарно. І ми вночі їхали і нічого не зазняла. Так що зараз їм і будемо рушати. Мені не характерно взагалі снідати якимись рідкими стравами, там борщом, бульйонами, супами і так далі. Я звикла вже за якийсь такий певний період часу, я раніше взагалі не снідала, я звикла реально снідати таким салатиком, якимось, може, там бутербродами, піджарений хлібчик, зверху якась ковбаска хороша, не сама дешева і не сама там галіма. Я люблю прошутто. <laughs> Я, коротше, така, люблю, знаєте, по італійських тих виробах м'ясних. Що я можу сказати? Але, знаєте, іноді хочеться. І не то, що там, знаєте, люди привикли бульйон їсти, пити з будуна. Ну, так воно є. Ні, от зараз мені воно зайшло після важкої нічної праці. Зараз нас ще чекає одна нічка роботи. Так воно зайшло. Знаєте, ніби мама нагодувала, прийшов ніби до мами наїстися. І зараз вже я собі тако сіла і кажу до Віталіка: ой, так добре. <laughs> Зараз вже собі будемо працювати. Ми приїхали на другу нашу працю сьогоднішню, <laughs> я хотіла казати, на друге вивантаження. Приїхали ми на завантаження, ми тут були. А тут можуть завантажити вночі, але нам байдуже, тому що ми по-любому маємо їхати через Інсбрук. Ми не проїжджаємо, тому що ж там заборона руху з 20:00 до 5 ранку. Коротше, так що ми на Віпітану будемо стояти паузу і чудово, тому що мені треба постиратись. І це дуже хорошо. Завтра зранку встанемо, я хочу закинути, освіжити, ну, як, покривало таке. Бо ми одяг основний весь перестирали, покривало я не забула, чи забула, не знаю. <laughs> То дуже було би чудово. І що? І все. І виходить, що ми там умовно до якоїсь там 12 години, може до часу ночі десь доїдемо туди. І якщо, ну, я так завжди люблю, коли ми десь стаємо там в 2, в 3 часа ночі, я так люблю, бо тому що, ну, там 3 плюс 9 дорівнює 12, да, і тобі не прийдеться вставати в 6 ранку, а там в 12 виїжджати. Я це дуже люблю. <laughs> Так що отлично, не прийдеться цілу ніченьку шпарити. Все. І ще подивіться, яка в нас тут жахлива погода. Але, знаєте, що я хочу вам сказати? Будучи в Італії, ця погода <laughs> не здається жахливою. Якби я була в Польщі, то я б, напевно, би так не сказала. Дуже гарно, я постараюся не полінуватися і піти, тому що чому я можу полінуватися? Бо дощ йде. І там є магнолія, яка розквітла. От звідси її можна трошки побачити. От там вона за білим мерседесом. Дуже гарна. Дерева вже якісь силки, персики, вони вже розовим дуже гарно цвітуть. Я вам обов'язково постараюсь показати ту магнолію. А я кажу постійно не магнолія, а Монголія. <laughs> Це мій лічний прикол. Так що погода сьогодні така, що капець.
Я вам не покажу своєї тої магнолії, що я побачила. Ну, не моєї, коротше, ви поняли. Йду митися. На дворі стемніло, дощ. Так, ну, січе, але не хочу я йти, нічого робити. Хочу піти помитися, збутися від всього і просто собі поїсти і відпочивати. Чесно, це все, що в мене єдине бажання. <laughs> Я щось задовбалась, якщо чесно. Щось я задовбалася, так що вибачайте. Ось таку маємо вечерю. Брокколі, салатик типу грецького і кускус. Нам смачного, але ми ще в очікуванні на наше завантаження. Я дуже-дуже щаслива, нас сьогодні завантажать. Ви собі не представляєте. У мене ще голова мокра, ну коси мокрі. То що треба, не сушилася, бо не було розетки. Дуже часто чомусь останнім часом попадаються паркінги або душі, де немає розеток. Але неважливо, я не про то. Я про те, що нас сьогодні завантажать. І це чудово, тому що ми приїжджаємо, ми їдемо зараз до Віпітено. Ну і рахуйте, що нам до Віпітено десь плюс-мінус 300 кілометрів, я думаю, десь так в районі. Нам залишиться на завтра десь в районі 1200 плюс-мінус кілометрів. Коротше, ми зараз десь приїжджаємо в годині першій, другій, лягаємо спати, як я казала вам, <laughs> що це дуже ідеальний варіант. Ну, бо тому що ми не прокинемося в 6 ранку. Або не будемо їхати цілу ніч і спати днем. Я думаю, ви зрозуміли мій посил. Зараз 3-я година ночі. Ми вирішили, що ми все ж таки попробуємо проскочити Австрію. І дивіться, що на переході з Австрією і Італією ми зустріли. Люди, сніг іде. Просто йде сніг, я в шоці. Притрусило вон землю. Я шокована просто. Це все, що я можу вам сказати. Ну, я б не сказати, що прям на 100% здивована. Блін, ми в Австрії, ми в горах, в Альпах. Це типу нормально. <laughs> Ну, ще початок, там, скажімо так, весни, це ще нормально, щоб йшов сніг. Мені дуже холодно, того так говорю дивно. Але просто це не, ну, я вже думала, що його не побачу. Але якось так. Коротше, на дворі сніг. Я просто вже надіялася, що я снігу не побачу, що вже буде тільки тепло, сонечко і так далі. Але, коротше, це Австрія, це Альпи. У погоди на все свої плани і так далі. Коротше, чому ми не стоїмо, чому ми вирішили їхати? Все просто, тому що Австрія, днем Австрію проходити, ну, не прикольно, не цікаво. Ну, як цікаво, але не прикольно якраз отак от. Бо тому що дуже велике скупчення машин через це обмеження в певних участках потрібно їхати 40, 60, а це, відповідно, скупчує вантажівки, коротше, ремонти і так далі. І ми вирішили, що ми попробуємо проскочити Австрію. Зараз на годиннику 3 ночі.
І що я можу сказати, що перед нами я заїжджала вже на останній італійський паркінг, в мене залишилося 4 хвилини мого робочого часу, не загального, але ну, на 4:30 їздити, бо в мене залишилось 4 хвилини. Коротше, і перед нами буквально вже Віталіка прогрузились, ну, вже загрузилися чіпи, все. І буквально перед нами виїхав чувак на зерновозі. Так що, знаєте, ну тут така історія. Якби ми в 4 ранку виїхали, то не так страшно. Ми виїхали в 3 ранку, ну, скажімо так, заїхали в Австрію. То трохи ніби можуть бути питання, але якщо я ж кажу, перед нами вон їде там тандем, сцепка з цих штора, то я думаю, що до нас до рефа включено, тим більше у нас під температурою. Да, в нас не скоропорт, але, блін, знаєте, <laughs> може нас пронесе. Загалом, коротше, проїжджаємо Австрію і вже в німцях лягаємо спати. Така от історія. Сніг йде, прям я в шокі, реально в шокі. Дорогі підписники, мені потрібна ваша допомога. Ніколи вас ні про що не просила, але настав цей час. Я відкрила банку на 15 тисяч гривень для допомоги 703-ї окремої бригади підтримки. Хлопцям потрібні розхідники, гроші на розхідники і на реби. Я думаю, що всі розуміють чудово, що потрібна допомога, потрібно допомагати. Тут буде QR-код і в описі під відео буде детальніша інформація про цей збір. Але наголошую на важливій інформації про цей збір. За донат у 200 гривень ви маєте можливість виграти телевізор Samsung. За донат у 300 гривень ви можете виграти УАЗ. Навіть так. Тому дуже хочу вас попросити, не ігноруйте, донайте, допомагайте. Це дуже важливо. Збір не такий великий, дуже потрібна ваша допомога. Хто скільки зможе, допомагайте, не забувайте. Це дуже важливо. Чекаємо на ваші донати. Ми прокинулися. <laughs> Ну, справді, мало що є знімати, якщо чесно. Ой, тому що багато їдемо. Ми їхали, коротше, що, ми стали в 7 ранку майже, бо я думаю, на ходу придумаю, що вам казати. Отже, виспалися, плюс-мінус. Холодно, ну так доволі холодно, дощ моросить. Ми ходили на заправку, бо то, що тут є Макдональдс, і ми хотіли купити морожене. Але всі холодні напої відсутні. Так що шуруємо назад до фури і будемо зараз пити каву з панетоні і будемо їхати. Але це вже буде на ходу відбуватися. Ось така от, друзі, ситуація на сьогоднішній день.
Ми вже заїхали в Польщу. Зараз 0:51 година, коротше, час ночі. Я трошки варена від цієї нашої нічної їзди. Ну, парний екіпаж, що хотіти. Але ми <laughs> реально випрацьовуємо всі свої години. Цей новий менеджер нам не дасть засумувати, не дасть нам лінуватися, проводити час, ну, просто якось безглуздо, як у нас було там на попередньому разі. Ну, з попереднім менеджером маю на увазі. І, коротше, трошки ми варені з цього всього. Але, знаєте, що ти комусь кажеш, які претензії, щось не подобається, звільняйся. Ну, типа, тут третього не дано, знаєте. Або робиш, або не робиш. Така жизнь настала наша. <laughs> Та й ділюся з вами своїми, знаєте, наболівшими темами. <laughs> Але це така наша робота, це ми адекватно розуміли, на що ми йдемо. Це ж ми не прийшли собі ножки задерти, їздити тільки по морях і нічого не робити відносно. Такого не буває. Але іноді буває трошки важко. І нам залишилося 243 кілометри до фіналу. Ну, ще є що їхати. І я вже з Віталіком змінилася. Тепер його час відпочивати, а мій час працювати. Отже, народ, <laughs> ми нарешті добралися до нашої вигрузки. У мене дуже максимально запухше лице. Тяжка праця, нічна їзда заміняє, знаєте, гарні посиділки в великій компанії. <laughs> Коротше, бо того, що я така запухша. Блін, я така, ніби я не знаю, що я робила цілу ніч. Справді, ніби я десь <laughs> легенько. Але, коротше, є гарні новини. Трошки якби є і нюанс, але є гарні новини. Ми зараз, не знаю, чи ми вивантажимося за 2 години, у нас залишилося 2 часа. І ну, ми повинні будемо відстояти ще паузу тут, коротше, я так розумію, біля цієї фірми 9. А далі ми їдемо крутити 45-ку в наш улюблений Познань. Це не може не радувати, це не може не тішити. Я думаю, що всім зрозуміло, що <laughs> Познань в наших серцях Познань це прям, ну, я казала, знаєте, без обід, хто там з Польщі мене дивиться. Ви всі знаєте мою любов до Польщі, але Познань єдине місце, яке я не псячу взагалі ні разу, тому що Познань це моя любов. <laughs> Коротше, дуже сильно я запухша, бо тому що я вночі з'їла хот-дог в третій, ну, десь в четвертій годині ночі. Я доїжджала сюди просто. Я кажу до Віталіка, я так хочу, чого я маю собі відказувати в такому задоволенні? Пішла, взяла хот-дог, я з'їла хот-дог.
І результат на лицо. Коротше, така от історія. Сюди ми приїхали в 5 ранку, а ми собі навели будильник на 7:20, Віталік пішов, зареєструвався. Реально до 10:30 ми чекали. Ми заїхали під рампу в 10:30. Коротше, з 5:20 я спала, десь з 5, 5:20, десь так, ми в такому десь часу приїхали. І, ну, це не сон, ви думаєте самі, я думаю, ви самі розумієте, що це взагалі нічого, абсолютно. Коротше, трохи важко, трохи важко. Ми рідко випрацьовували всі свої 21 години, <laughs> тому що у парного екіпажа 21 робочий час на двох. Понятно, він поділений, це не конкретно на мене 21 робочий час, але все рівно, ну, типу, я не повноцінно відпочиваю там збоку, чи там коли сплю, ну, умовно, да, спати взагалі не можна, почнемо з того, але не про то. Та й, коротше, трошки поспала, але я ж кажу, ніби я з нормального двіжа вернулася. Ну, таке, що я зроблю? Така в нас робота. Правда? <laughs> Хочу з вами поділитися, що за сьогоднішній день я обновила нігтики. <laughs> І ось така у нас буде зараз смачнюща вечеря, після якої ми відкриваємося і їдемо в Познань. Якщо чесно, я щось дуже за цей тиждень трохи підзає, якщо чесно. Але ще 100 кілометрів до Познання, і ми стаємо на 45-ку і відпочиваємо спокійно, як нормальні цивілізовані люди відносно там <laughs> до ваших якихось понять цивілізації. Все, так що зустрінемося завтра. Дорогі мої підписники, хочу трошки звернутися на кінець до вас, трошечки поговорити про одну тему. Цей випуск вийшов не таким насиченим на якісь події, не таким насиченим на красоти природні чи смаколики, які не всі привітствують, але мені байдуже, <laughs> якщо чесно. Цей випуск більше про робочу сторону нашого життя. Змінився в нас менеджер. І ви самі бачите, що ми більшу частину нашого часу працюємо капець як багато. Ми приїхали в Познань, ми проводимо час з нашими друзями, гуляємо, їмо, <laughs> відпочиваємо. І я дуже щиро рада, тому що це така, знаєте, міні-перезагрузка. Отже, зараз я хочу на такій ноті завершити випуск. Хочу вам подякувати. Обов'язково я чекаю на ваші лайки та коментарі по традиції. І підписуйтеся. До зустрічі в наступному випуску. Пока!